Вітаю! В ефірі інформаційні деталі середи. У сьогоднішньому випуску про таке. Допомога з Угорщини. Сусідня країна передала Закарпаттю кілька вантажівок з їжею та медичними засобами. Продаж держмайна. В Закарпатті готують до приватизації 6 підприємств, зокрема і колись легендарну «Леанку». Земельний конфлікт. Сусіди ужгородці не поділили кілька соток прибудинкової землі. Такі випадки не рідкісні. Що робити у схожих ситуаціях, ми дізнавались у юриста. 8 вантажівок з гуманітарною допомогою на 100 мільйонів форинтів зустріли ввечері вівторка, 2 червня, на пункті пропуску Чоп-Загонь. Привезли медичні засоби, халати, рукавиці, засоби гігієни та продукти харчування, борошно, макарони, крупи, олію, консерви. Усе це направлять волонтерам та громадським організаціям Закарпаття та Івано-Франківщини. А вони вже самі розподілять гуманітарку серед тих, кому вона найпотрібніша, зокрема й переселенців. Спілкуючись з пресою, держсекретар Міністерства національних ресурсів Угорщини Міклош Шолтес зазначив, цю допомогу угорська сторона вважає пробною і до початку зими планує направити в Україну ще один такий вантаж. Також угорці пообіцяли взяти на реабілітацію 11 українських воїнів.
Gondolom, hogy az az összefogás, ami Magyarországon megtörtént, ami magyar embereknek a segítségnyújtása az ukrán emberek, illetve a kárpátaljai magyarok, ruszinok, ukránok érdekében, ez folytatható.
4 вантажівки ми доправили на Закарпаття, а ще 4 поїдуть на Івано-Франківщину. Цю допомогу збирали 8 благодійних організацій та всі небайдужі угорці. Також ми розуміємо, що допомога українцям зараз дуже потрібна, тому й плануємо й інші такі вантажі.
Ez biztos, hogy adott esetben még nagyobb gyűjtést is el fogunk indítani.
В Ужгороді піймали ще одного крадія велосипедів. Чоловік займався цією кримінальною справою кілька місяців і напрацював схему. Використовуючи чужі імена, викрадені транспортні засоби здавав у ломбарди і виручав за них гроші. Відповідальність, яку понесе порушник, визначатиметься на основі вартості викраденого майна. Нагадаємо, цьогоріч на Закарпатті поцупили 271 велосипед. Лише за минулий тиждень відкрили 7 кримінальних проваджень по цих фактах. 40% крадіжок двоколісних фіксують саме в обласному центрі Закарпаття.
Особа, яка перебувала в розшуку, також зараз затримана, знаходиться в СІЗО, в слідчому ізоляторі. Задокументовано 8 таких фактів крадіжок велосипедів у мешканців міста Ужгород. На цьому не зупинилася міліція міста Ужгород, продовжує також займатися розкриттям даної категорії злочинів.
На Закарпатті готують до приватизації 6 державних підприємств, серед них і знаменита «Леанка». Кабмін затвердив перелік понад 300 державних підприємств, зокрема й 8 десятків у сфері АПК, які підлягають продажу у приватну власність у 2015-му. Про це зазначено у постанові номер 271, опублікованій на офіційному сайті уряду. Серед них на Закарпатті Берегівська птахофабрика у селі Кідьош, відкрите акціонерне товариство «Бескид» у Новоселиці, Закарпатський завод «Електроавтоматика», а також Агропромислова фірма «Леанка» у середньому. Останнє колись легендарне держпідприємство з виробництва вина, розміщене в 5 населених пунктах Закарпаття та має 2 винні заводи з підземними сховищами. Сусідські війни. У середмісті Ужгорода сусіди не поділили земельну ділянку біля приватних будинків. У пошуках винних зайшли у глухий кут, бо кожен доводить свою правоту. Що робити, якщо на вашій землі без вашого дозволу чи то навіть і відома хазяйнує сусід? Розібратись спробувала наша Наталка Панько.
Будинок на Швабській Вікторія отримала у спадок 7 років тому. Сама тут не мешкає, але щотижня приходить оглядати територію. Коли побачила, що її двір захаращений і схожий на смітник, не повірила власним очам.
Оце остатки моєї сливи. Розумієте, в що перетворили? Тобто вони взагалі зайшли нормально.
3 тижні тому сусідка жінки почала ремонт. І тепер пройти на свою територію Вікторія може тільки через її двір, пробираючись повз гори будівельного сміття та гілки зрубаного дерева.
Там у мене була хвірточка, її забили. Тут у мене був паркан, його знесли, бо він був прикріплений до сливи, яка тут росла. І ця слива була як індикатором. І чому я прийшла? Тому що я побачила, що дуже, нема зелені на моєму участку. Я була в шоці, коли я це побачила. Я не кажу, що там був ідеальний порядок, але фундамент було видно, по ньому можна було ходити. Так, там росла трава, але вона нікому не заважала.
Вікторія показує документи, що посвідчують її право власності на будинок і загалом на територію у 2 сотки. Переконує, сусідка перенесла паркан вглиб чужого двору майже на метр. Пробуємо дізнатись думку іншої сторони конфлікту. Власниця сусіднього будинку мешкає на суміжній вулиці – Конопляній. На дзвінки домофону відповіді не отримуємо. Виконроба на будівництві також нема. Працівники йому телефонують, але й він нічим допомогти не може. Справа в тому, що ми не можемо знайти хазяйку.
Ну, то вже ваші проблеми.
Скажіть, будь ласка, чи можете ви подзвонити господарю і попросити, хай, не знаю, запитати принаймні, чи вона на місці тут, чи може підійти, бо ми не можемо з нею зв'язатися.
Я їй телефонував, а вона не бере трубочку, я не знаю, видимо, зайнята.
Заяву про порушення своїх прав Вікторія зареєструвала в міськраді. Жінка переконує, своє відстоюватиме. На розгляд звернення чиновники мають 7 днів. Упродовж тижня спірну ділянку мають оглянути земельники і дати висновок, на основі якого конфлікт мають врегулювати. Якщо висновки органів місцевого самоврядування не вдовольнять одну зі сторін конфлікту, можливе навіть оскарження у суді. Юристи ж дають кілька порад, як діяти в ситуації, якщо у вас виникли схожі земельні конфлікти.
Вказане взагалі врегульовано 158 статтею Земельного кодексу, щоб підтвердити факт порушення, тобто треба на нього мати, по-перше, право, відповідно право на землю. Для початку, якщо це порушення правил добросусідства, потрібно зафіксувати факт конкретний, яким чином порушено, можливо, це задимлення, в тому числі замусорення земельної ділянки або прибудинкової території.
Як показує практика, найчастіше земельні конфлікти йдуть вирішувати до суду.
В Ужгородський центр зайнятості цьогоріч звернулися 107 переселенців. 70 з них перебуває на обліку, 34 мають статус безробітних. Швидко знайти роботу таким внутрішнім біженцям заважає мовний бар'єр. Часто вони розмовляють лише російською. І незвичні для них заробітні плати. Вони відчутно менші, ніж були у східних регіонах. До речі, спеціально для переселенців пропонують роботу навіть з наданням житла. Нині є 7 таких вакансій. А от щодо найбільш затребуваних професій, тенденції незмінні. Потрібні швачки, охоронці, медичні сестри, прибиральниці. Загалом у 2015-му в Ужгороді через центр зайнятості працевлаштували майже 7 сотень осіб. А ми запитали у закарпатців, представники яких професій, на їхню думку, в області можуть заробити найбільше. Що почули в нашій традиційній рубриці «Громадська думка».
Це і IT-професії, це і, мені важко сказати, це і творчі професії, але це організаторські якісь мають бути професії.
Або якісь фрілансери, художники, дизайнери, або все-таки депутати, і бізнесмени, і валютчики.
Много денег в нашей стране, это, наверное, невозможно, к сожалению, на сегодняшний день. Либо это какая-то должность, и ты грабишь, либо воруешь, честно.
Програміст. Чому? Тому що, по-перше, це одна із самих передових професій на даний час, і на комп'ютерах буде возвишатися наш мір, скажімо так.
Можливо, професія юриста, медика, приватного підприємця.
Медицинский работник. Я всю жизнь проработала и знаю.
Президентом, якщо ні, тоді в парламенті рядом коло нього сидіти.
Аренда.
Скупать помещение и сдавать в аренду.
Якщо в професію вкласти достатньо коштів, медицина завжди на рівні, я так думаю.
Бути агроном. <laughs> Це хоч і дивно, але зараз дуже розвивається у нас сільське господарство, тому я думаю, що агрономів у нас дуже мало. І це в майбутньому буде дуже така оплачувана робота.
Не перемикайтесь, далі короткий огляд інших актуальних новин. На Закарпатті за сприяння у перевезенні контрабанди прикордонник отримав майже $500 хабара. Військовою прокуратурою Ужгородського гарнізону спільно з працівниками відділу СБУ задокументовано факт вимагання та отримання начальником відділення одного з прикордонних постів Закарпаття неправомірної вигоди. Хабар службовець отримав за сприяння у переміщенні до Румунії цигарок. Прикордонника затримано, наразі готується клопотання до суду щодо обрання військовослужбовцю запобіжного заходу та вирішується питання про його відсторонення від займаної посади.
Угорські митники затримали «Фольксваген» з контрабандними цигарками. Стара автівка на угорських номерах була буквально нафарширована сигаретами. Правоохоронці вилучили 3,5 тисячі пачок без акцизів. Машина намагалася перетнути пункт пропуску Лужанка-Берегшуран. Вартість контрабандного товару оцінюють у 3 мільйони форинтів. Сигарети та авто вилучили, а горе водію ще й доведеться сплатити чималий штраф. Полуниця в Закарпатті найдешевша в Україні. Прогнози про захмарні ціни на ягоду не виправдались, вона дешевшає щодня. А все завдяки щедрому врожаю. На ужгородських ринках кіло полуниці нині можна придбати за 12-15 гривень. А у столиці, наприклад, кілограм смачної ягоди коштує щонайменше 30. Найдорожча полуниця коштує в Донецьку та Криму – близько 100 гривень за кілограм. Двоє ведмежат, вилучених на митниці, поселилися у центрі реабілітації бурих ведмедів на Міжгірщині. Тварин знайшли 2 тижні тому бориспільські митники в багажному відділенні серед речей пасажирів, які прямували до Дубаї. Днями клишоногих передали працівникам національного парку Синевир. У реабілітаційному центрі бурі житимуть з дорослими ведмедями, яких зараз у центрі налічується 18. Залишайтесь з нами, попереду у деталях ще багато цікавого, зокрема і про таке. Крововилив у мозок. Зі спекою кількість інсультів зростає у рази. Ми не просто розкажемо, як розпізнати небезпечну недугу, а й покажемо експеримент, як реагують закарпатці, якщо незнайомому перехожому стало погано посеред вулиці. Новації вступу – усе, що треба знати про особливості вступної кампанії 2015 з перших вуст далі. Доленосний матч. Жіноча збірна України з гандболу проводить останні тренування перед грою з польськими суперницями. Це буде видовищно. Німіють кінцівки, втрачається здатність чітко вимовляти слова, навіть посміхатися. Усе це перші ознаки інсульту. Саме влітку в рази зростає небезпека виникнення цієї страшної недуги. Не застрахований ніхто. Щотижня два, а то і три виїзди швидкої лише в Ужгороді саме через інсульт, після якого повернутися до активного повноцінного життя вдається лише 20% краян. Як берегтися та розпізнати крововилив у мозок, розкаже Ірина Крупко. Смертельна спека. Більше половини виїздів закарпатських лікарів швидкої влітку через інсульти. Медики кажуть, при крововиливах у мозок головне не запізнитися. Важлива кожна хвилина.
Ми виїжджаємо дуже часто на інсульти, особливо дуже при таких погодних умовах, як є величезна спека. Ми надаємо допомогу. Ми зразу вводимо всі лікарства, які у нас є, машини у нас укомплектовані, даємо кисень і веземо, повідомляємо прийомний покій нашої міської лікарні.
На порятунок життя у лікарів лічені години. Розпізнати інсульт звичайній людині важко. Тож якщо комусь поруч стало зле, не зволікайте, а одразу викликайте швидку.
Інсульт – це ж завжди раптово. Якщо людина раптово перестає говорити, перестає рухати кінцівками, то це інсульт.
Ви не можете на вулиці без спеціальної підготовки зрозуміти, що це інсульт, тим більше зрозуміти, яка форма інсульту. Але в будь-якому випадку потрібно негайно викликати швидку медичну допомогу.
Ми вирішили перевірити закарпатців на людяність і провели експеримент в одному з найпопулярніших скверів у центрі Ужгорода. Поруч знаходяться кілька держустанов, міськрада, кафе, дитячий майданчик. Тут завжди людно. Ховаємо камеру подалі від очей і починаємо. Минула хвилина. Люди поруч сидять і бесідують. Ніякої реакції. А от малюки, які гуляють поряд, практично одразу кличуть батьків. Проходить 3 хвилини, до мене підходять жінки і питають, чи зле. Тест на людяність ужгородці склали і навіть знають, як розпізнати інсульт.
Не, не, не. Человек не может высунуть язык, поднять две руки, достать руку рукой до носа. Ну, что-то в этом плане.
Це головні болі, головокружіння, обморочний стан.
Високий тиск. Саме більше, що високий тиск і може бути інсульт.
Допустим, спочатку може потеряти річ, не може говорити, починається голова боліти, починається крутити голова, потім параліч іде конечностей.
Повністю убезпечити себе від інсульту практично нереально. Та запобігати хворобі можна, особливо у спеку. Перш за все, регулярний контроль артеріального тиску. Міряти його потрібно кілька разів на тиждень, особливо людям за 40.
Щоб їхній тиск був в межах норми, вони мають виконувати дуже прості правила. Це дотримуватися, по-перше, дотримуватися нормальної маси тіла. Це значить, далі треба обмежити спаління. Також важливим фактором є споживання в меншій кількості солі. Значить, норма солі на добу повинна становити 3-4 грами на добу.
Інсульт небезпечний влітку, перш за все через зневоднення організму. Тож медики радять пити більше води. Кожен четвертий український підліток вживає алкоголь. Про це свідчать результати соцопитування 11 тисяч учнів 400 шкіл. 25% підлітків розповіли, що хоча б раз у житті були п'яними. Серед 10-річних таких виявилося 6%. 61% серед тих, кому виповнилося 17 років. Третина учнів середньої та старшої школи пробували курити, а 7% школярів є постійними курцями. А ще кожен дев'ятий підліток хоча б раз пробував марихуану. А от фізична активність українських підлітків виявилася низькою. Загалом менше третини школярів регулярно займаються фізичними вправами.
Освітні новації. Уже з наступного року закарпатські студенти можуть навчатися за новою системою. У новому проекті закону про освіту вже прописане розширення автономії вузів і підвищення ролі бізнесу в розвитку освіти і науки. Перестають існувати такі поняття, як неповна базова та повна вища освіта. Замість цього планують ввести рівневу систему – молодший спеціаліст, бакалавр, магістр та доктор філософії. Ліквідуються ступені спеціаліста та кандидата наук. У Міносвіти очікують, що вже за 2 тижні після внесення правок закон приймуть у Верховній Раді. А віднедавна діють і нові правила вступу в університети. Про особливості вступної кампанії 2015 та про новації цього року поговоримо із проректором з науково-педагогічної роботи Ужгородського національного університету Ігорем Королем. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вже невдовзі на абітурієнтів чекає вступ до вишів. Розкажіть про цьогорічні новації вступу.
Ну, я хочу сказати, що в цьому році справді є новації. Вони стосуються в першу чергу власне ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. В цьому році можна поступати тільки з результатами цьогорічного зовнішнього незалежного оцінювання. Ті результати, які були в попередні роки, вони не беруться до уваги. Тобто зможуть поступати тільки ті, хто вже здав ЗНО. І із тих, хто здав ЗНО, тільки ті, хто пройшов це ЗНО, тобто отримав позитивний результат. І з цим позитивним результатом, цими балами, кожен абітурієнт йде на конкурс, і в залежності від того, яке місце в рейтинговому списку займе, він буде зараховуватися або ні на державне замовлення і на контракт.
Чи торкнулися зміни до вступу на державне замовлення? Які критерії розподілу зараз?
Новизна в тому, що абітурієнт тепер повинен розподілити ці вузи, ці напрями згідно рейтингу від 1 до 15. І цей рейтинг не можна вже буде змінити. Тобто, якщо ви поступаєте, подаєте один раз заяву, перший раз, вона вноситься в ЄДБО, в Єдину державну електронну базу з питань освіти, і змінювати цей рейтинг через тиждень, коли ви підете в інший вуз, вже нема можливості. Тобто, наприклад, якщо ви вирішили поїхати, ну, умовно, у Вінницю, у вас позиція, де ви будете зафіксовані в держзамовленні, Вінниця. Якщо абітурієнт відмовляється їхати у Вінницю, це означає, що він на державне замовлення ніде вже не зможе бути зарахований. Навіть якщо він по балах проходить, наприклад, в Ужгороді, то він вже не зможе бути зарахований, тому що він повинен їхати у Вінницю так, як він це вибрав в своїх пріоритетах. Треба звертати увагу при виборі оцих пріоритетів, ну, по-перше, на віддаленість, на ваші можливості батьків, учнів, на ваше бажання вчитися в цих вузах. Потрібно дивитися на те, наскільки потужний цей вуз, щоб це не були, як тепер модно казати, бурситети. Так? Вибирати серйозні вузи. Мені приємно сказати новину, це буквально вчора озвучена інформація, що Ужгородський національний університет в рейтингу топ-200 вузів України За рік піднявся на дві позиції з 41 на 39.
Зважаючи на складну ситуацію в країні і до вимог МВФ, у українських вишах продовжують скорочувати кількість бюджетних місць. А яких спеціальностей це конкретно стосується і, можливо, є якісь спеціальності, яких скорочувати не будуть, на прикладі УЖНУ, розкажіть.
Ну, коли ми говоримо про скорочення бюджетних місць, треба розуміти, що у нас є складна демографічна ситуація. Тобто у нас кількість абітурієнтів щороку зменшується. Тобто нелогічно, якби збільшувалося державне замовлення. Говорити про об'єм держзамовлення, ну, це можна буде після того, як воно буде затверджено. До речі, міністерство однозначно обіцяє, що держзамовлення буде оголошено до прийому документів. Тобто, коли ви прийдете до нас подавати документи, всі абітурієнти будуть чітко знати об'єм держзамовлення на кожний напрям, на кожну спеціальність. Ну, а що стосується спеціальностей, напрямів, які де збільшиться, де зменшиться держзамовлення. Ну, тенденція останніх років така, що не зменшується, навіть збільшується державне замовлення на інженерні спеціальності, ну, взагалі на природничі спеціальності, скажімо, математика, фізика, і зменшується на гуманітарні, економічні, юридичні. Це тенденція по всій Україні, не тільки у нас. Можу сказати, що з досвіду минулого року у нас держзамовлення не було зменшено. Взагалом, по деяких позиціях навіть було збільшено.
До речі, про новації закону передбачається, що вища освіта завершуватиметься трьома етапами – це отримання ступеню бакалавра, магістра та доктора філософії. Як тоді буде зараховуватися ступінь спеціаліста і який цього року завершували студенти?
Ну, можу сказати, що і в цьому році, в 2015-му, теж можна буде поступати на освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, і магістр, і спеціаліст. У наступному році така можливість вже буде відсутня. В майбутньому міністерство каже, що спеціаліст буде прирівняний по своїх можливостях до магістра.
Тобто нічого здавати додатково не потрібно буде?
Ні. Ні, абсолютно ні. Абсолютно ні. Ну, тепер навіть є така можливість, що можна поступати, якщо навіть є спеціаліст, отриманий раніше, в попередні роки, зараз можна поступати на інший напрям, вже щоб отримати магістра. Або навіть спеціаліста, але з іншої спеціальності. Так що такі можливості теж є. Хто хоче мати там ще якийсь диплом магістра, то будь ласка.
Я дякую, що ви завітали до нас в студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Три в одному. Наші мукачівські колеги презентували оновлений сайт «Панорама Мукачева», який стане платформою для одноіменної газети та прес-центру. Запуску передувала п'ятимісячна підготовка, перейняття досвіду у європейських медіаресурсів та власні затребувані у Закарпатті ідеї.
Оновлений і об'єднаний. У Мукачеві запустили новий медіапроект. Тепер можна першими дізнаватися новини на сайті, читати розширені матеріали в газеті та навіть ставити запитання на прес-конференціях в режимі онлайн зі свого комп'ютера, просто сидячи вдома. Журналіст в реальному часі подає інформацію на сайт. За кілька годин розлогий матеріал про подію уже верстають у газеті.
І взагалі Панорама Медіагрупа Це яскравий приклад того, що беруть не кількістю, а умінням. За мінімальної кількості людей, які є багатоверстатниками і виконують різні функції, ми намагаємося якісно наповнювати змістом всі три наші видання.
Першим у медіахолдингу новини публікують на сторінках інтернет-видання PMG.UA. Його оновлений формат щойно презентували. Інтернет-видання повністю адаптоване для гаджетів. Меню не перенавантажує пристрій.
Друге, це тепер дизайн. Адаптивного дизайну немає в жодному закарпатському сайті з групи ТОП. Тому ми плануємо, що це саме нам додасть якби в певній мірі читачів.
Коментуєте матеріали – реєструйтеся. Зате усі дописи без додаткових маніпуляцій на кшталт введення цифр і букв. А реєстрація – справа кількох секунд.
Можна зареєструватися через емейл або через соцмережі. Через соцмережі дуже легко. Вибираємо одну із них, клікаємо, система автоматично зчитує ту соцмережу, яка відкрита, і все зареєстровано.
І все, інформація холдингу у ваших руках, точніше, у вашому планшеті чи комп'ютері. А одразу на сайті можна не лише переглянути анонси свіжого номеру газети, а й передплатити її. Відтепер це п'ятихвилинна процедура.
Ми працюємо за принципом конвергентної редакції. Тобто всі люди займаються всіма проектами. Тобто журналісти, окрім електронної версії інтернет-видання, у нас є друкована версія газета «Панорама». Відповідно, журналіст, який йде на подію, він знімає спочатку сюжет для інтернет-видання, а потім подає розширений, якісний аналітичний матеріал в газету.
Ми оберемо тільки найважливіші події в Закарпатті, які хвилюють кожного закарпатця, які хвилюють кожного жителя краю. І те, що хвилює закарпатців, і ми описуємо у нашій стрічці новин. Ми працюємо в ритмі усього життя краю, ми працюємо в ритмі суспільства нашого.
Шестеро постійних журналістів редакції і кілька фрілансерів встигають постійно оновлювати новинну стрічку. Для комфорту її розділили на 6 розділів.
Найкращі гандболістки на Карпати-арені. В Ужгороді тренується жіноча збірна України. На базі Ужгородських Карпат триває підготовка до матчів плей-офф за вихід на чемпіонат світу, який пройде в Данії. Збірна України проведе дві зустрічі із збірною Польщі вдома та на виїзді. Дівчата зізнаються, Ужгород для них щасливе місто, і саме тут вони можуть показати свій найкращий результат. Більше Денис Фазикаш.
З посмішками та гарним настроєм. Збірна України почувається на Карпати-арені як вдома. Це місце найсильнішим вітчизняним гандболісткам завжди подобалось. Спортсменки зізнаються, тут є хороша аура.
Наверное, из всей Украины вот именно на этой базе нам комфортнее всего, и она как-то для нас все время ассоциируется с этим проходом на чемпионат Европы, как мы прошли Австрию, поэтому мы сюда едем с какими-то такими положительными эмоциями и с какой-то, наверное, такой Такой большущей надеждой, что у нас будет все точно так же, как в последний раз.
З таким настроєм і тренуватися легше. Програма стандартна, але насичена. Спочатку фізичні вправи, розтяжка, потім гра в гандбол у два дотики. Далі кидання тарілки. До плей-офф готуються 16 кращих гандболісток України. Основний кістяк – це легіонери, які грають в чемпіонатах Франції, Угорщини, Туреччини, Румунії. Хоча, на жаль, приїхали не всі.
Травмовані, це випала капітан команди Підпалова, у неї перелом руки. Не приїде гравець німецького Тюрінгера Снопова. Також травмувалися дві сестри Бельмас, на яких ми розраховувалися. У них травми серйозні, вони грають в чемпіонаті Польщі.
Тренуються зі збірною і гравці Ужгородських Карпат – Яблонська, Компанієць, Лізінська та Кільч. Гандболістки зізнаються, тренування зі збірною у рази важчі. Імениті партнери просто змушують грати краще.
Впливає на те, що тобі доводиться працювати усердніше, і щоб не відставати від всіх. Тут відповідальність, і тому ти на тренуваннях викладаєшся.
На тренуванні гандболістки займаються і теорією, вивчають гру збірної Польщі. Суперник дуже серйозний. Наші гандболістки знають, у чому їх сила.
Я работала с датским тренером, да, и я знаю, что в Польше тоже датский тренер, и у них сумасшедшая подготовка в плане тактики, разбора, вот, поэтому будет непросто.
Например, была довольна этим, что нам попалась именно Польша, потому что это, в принципе, наш гандбол. Они играют с нами в похожий гандбол, и нам будет это проще. Это не Дания, это не Норвегия, которая совсем другой гандбол, и нам всегда трудно под них подстраиваться. Польша, я думаю, нам вообще по силам.
Збірна України в Ужгороді вже тиждень. Зусиллями спортивних меценатів тут створили всі умови для комфортного проживання та продуктивних тренувань.
По відзивам дівчат, їм тут дуже подобається і вони готові в бій. Наскільки можливо, ми зробили все для того, щоб дівчата нормально підготовились до цього вирішаючого матчу.
Плей-офф буде складатися з двох матчів. Перший пройде в Ужгороді в спорткомплексі «Юність» 6 червня. Матч-відповідь пройде в Польщі за тиждень.
Приходьте вболівати за наших дівчат, їм дуже потрібна наша підтримка. Бережіть себе, до побачення.